Ну, покачай, я приходити до другого колеса. Так. До міра воздуха.
Чоловік, у нас сьогодні що, автомобільний день?
Ну, готуємо нашу ласточку до поїздки.
Так. Чуєш, на сервіс ми ще з тобою не заробили, тому ми нашу ласточку обслуговуємо самі. Ой, це повна голова якихось.
Там і антифриз, і що угодно.
Ні, це якийсь мусор з рослину.
Ну, нормально знаю. Так, стрілочки чуть-чуть підняли, подивимось.
Угу. Субота цікава, весела і дуже продуктивна.
А ну відкривай пробку. Відкрила?
Да.
Ну, твою мать. Закрий!
Що не так-то? Я чуть-чуть привідкрила, не повністю.
Тут ролі не грає. Ну, хай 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 не буде.
В нашій сім'ї сьогодні явно дуже продуктивний день, правда?
Ну, мабуть. Що ти пусте відро показуєш?
А тому що повне ти тільки що уніс.
Що, все, ховайся в кущаки. Я зараз до тебе теж залізу.
Що давай.
Завтра все зганяю. Я дуже надіюсь, що це все-таки дійсно цей датчик.
Угу.
І більше не буде текти масло.
Угу.
Бо якщо це не датчик, це должен бути звук. Я ще на всякий случай підлив масло. Правда?
Угу.
Як саранча налетіли.
Ну вот у нас мы сколько на
Вышел на подвір'я та все. Терраса, но на первом этаже. А вот если на втором, именно балкон.
Этот, на стадион, то мне кажется, они еще сюда. Раз они поставили
Виходимо такі з дому, збираємося закривати дверки. Такі вжух.
Тут коцик знайшов коробочку вільну.
Вона не вільна, там взагалі-то сервіз лежить.
Який треба на смітник винести, все ніяк не збираємося.
То, видно, кіт його прокине, все-таки поб'є і тоді винесемо. Кіт.
Хоч якась з нього польза буде.
Кот. Котику, тобі добре?
Йому чудово.
Коте. Ой-ой-ой-ой-ой. Хоч сітку не подари, сонечко. <laughs> Не попало.
Це
У нас почалися приємні клопоти. Ми скупляємося в поїздку. Нарешті, вперше за 4 роки ми зібралися кудись поїхати. Да?
Напевно.